Скажіть, будь ласка, сьогодні відбулася нарада голови районної ради за вашою участю. Які питання розглядалися, з яким настроєм ви залишили кабінет голови районної ради?
Бачите, всі наради, які проводяться, в тому числі за моєї участі, вони дуже прозоро проводяться, і ви мали можливість у цьому переконатись, бо ви були присутні якраз під час проведення наради. Найголовніше питання – це створення якраз спроможної сторожинецької громади, в яку мають бажання увійти ще 9 населених пунктів. Я думаю, що така громада буде дійсно спроможною, дійсно забезпеченою громадою, тому що, на жаль, напевно, що одна з небагатьох в області дійсно спроможна буде громада, але тим не менше настрої керівників сьогоднішніх сільських рад, я в цьому настрої бачу якраз дійсно перспективу. Тому думаю, що все в Сторожинця вийде.
Дякую.
Дякую.